Пане Романе, скажіть, будь ласка, як можна використовувати турманієву накидку людям після перенесених вірусних захворювань, наприклад, після ковіду, тим більше, якщо наслідки людину продовжують турбувати, наприклад, це частий кашель?
Ну, цим займається Центр медичної реабілітації та санаторного лікування «Пуща Водиця». Вони розробили такий метод реабілітації, як турманієва терапія. Цей вид реабілітації базується на принципах розрідження крові, збільшення об'єму циркулюючої крові та збагачення крові киснем. За рахунок цього буде зменшуватись рівень тромбоутворення, кров буде легко проходити по судинах до тканин, краще циркулювати, зупиняючи запальний процес. Також тепло покращує проникність судин і з током крові легені очищаються. Турманієва кераміка має три основні властивості: це іонізація, магнітне поле та довгохвильове тепло. І всі ці властивості діють одночасно, в результаті чого знімається судинний спазм стінки і судина відкривається, покращується кровотік кровоносної та лімфатичної системи. І під впливом цих трьох властивостей покращується реологія крові, тобто кров перестає бути густою. А значить, збільшується швидкість, і кров тоді, швидше потрапляючи в тканини до запалених клітин, знімається набряк і відбувається відновлення тканин. Прогріватися потрібно при температурі 50-60 градусів протягом 20-30 хвилин. Можна робити таку процедуру 2-3 рази в день.